Трошки вечірнього Трускавця. З заходом з вулиці Стебницької від базару. Бачите, туди. Стебницька. Сюди теж Стебницька. Вітер. Вітер є, але не холодно, правда? Не холодно. Йдемо в напрямку до бювету. У нас була недавно денна прогулянка <laughs> Стебницькою. Подивимося, що ввечері. Ввечері просто більш зрозуміло, що працює, що не працює, а позакривалося тут багато всього. Це, до речі, не такий ще пізній вечір. вісімнадцята година. Вітер, але нічого не поробити. Така погода восени в Трускавці. Йдемо ми до бювету. Ми ходили, показували, бачите, можна йти через річки. А зараз Стебницьку. Ну, наліво подивись, бачите, багато будиночків не світяться. Не тому, що світло вимикають, а світло вже почали вимикати. Ми про це вам теж розповідали. Просто тому, що ніхто не включив світло. Бо нікого там нема, нема кому включити світло. Доходимо. Справа буде кафе Марта. Ну так, да, треба розказувати, бо в темноті не видно. Тут знову, бачите, нема світла. Ну, найбільше не світиться, звичайно, багатоповерхівочки. Приватний сектор менше не світиться. От, кафе Марта.
Ото, що я
Ну, мабуть, в шостій годині не прийнято їсти. Знаєте, що якщо після шостої їсти, поправишся.
карту велику.
М- може це і правильно. Далі ще кілька темних вулиць. Ну, а ці будинки, я знаю, там зліва здаються, бачите, ті, які темні. І тут теж здаються ті, які темні. І доходимо майже вже наліво вулиця Гоголя, направо вулиця Шевченка, при цьому в цій частині, от тут знову ж таки, знаєте, що ж теж це все здається там, да? Ну, там є будинок, і не один. Направо Шевченка, та частина Шевченка, по якій їздять автомобілі.
О, десь там теж багатоповерхівочка. По тих двох вікнах ви розумієте, що вона там є, хто знає теж. Що. Два вікна на всю багатоповерхівку. Я направо навіть не буду показувати, там взагалі все темно. Там нема навіть ті два вікна, за які можна зачепити, щоб ви повірили, що там будинок стоїть. Магазини тут. Не знаю, написано, працює до двадцятої, на що писати, що працює до двадцятої, якщо вісімнадцятої вже все зачинено. Справа оренда-продаж в підвалі. І зліва теж суцільна оренда-продаж. А і тут знову дивимося, бачите. От. А рідний край, рідний край працює, подивимося, чи є люди. Ну, останнім часом такий час там навіть один-два столика зайняті. Теж готель, бачите. Три вікна і то коридор, туалет, напевно. Хто заповнені? Батьківщина, кристал, джерело. Ви добре знаєте, чому <laughs> саме батьківщина, кристал і джерело заповнені. <laughs> І повертаємо ліворуч. А бістро рідний край, ну, так як я й думав, два столика заповнені. Як для вісімнадцятої години вдало. Інший зал рідного краю далі. І тут кафе. Шоколадний бутік. Бургерна. А що бургерна і що? О, крім працівників, нікого не видно в бургерні. Дуже-дуже сильний вітер. Але тепло. А проходимо церкву Миколая, так сходимо донизу. Прогуляємося. О, церква Миколая гарно підсвічена, можна подивитися. Магазини. Незважаючи на те, що робочий час вказаний до двадцятої. А я вже казав, це така погана ознака, коли магазин написано працює до двадцятої, а він вже в сімнадцятій зачинений.
Солохина кухня. Ну, я розумію, що літній майданчик солохиної кухні. Звичайно, що він порожній. Жодного клієнта. Це всередині. Андрей Шептицький. А в темноті погано видно, ми за дня показували. Ну, та це щойно шоста година, бачите, це поліклініка, там і в поліклініці і магазини є, і масаж роблять. Багато всього там є. Спускаємося донизу, йдемо до бювету.
І, і хінкалі.
На горизонті видно весну. І на горизонті видно на горизонті. От він вид на вечірній Трускавець. Ну, а ліворуч. Частіше ми з того боку заходимо, бачите, один раз зайшли. З цього боку для різноманітності. Міротель. А, йдемо до бювета. Дядько Сем порожній. Що, не вірите, що дядько Сем порожній? Ну, давайте ближче підійдемо. От він, дядько Сем. Ні всередині, ні зовні. Ой. Катерина. Теж нікого. Ну, на, насправді, напевно, справді. Після вісімнадцятої шкідливо їсти.
Там весна справа. Ну, біля бювету там будуть люди, звичайно. Певне, що біля бювета люди будуть. Йдемо з цього боку згори, з цього темного боку. Підійдемо до бювету.
Зняла, зробила манікюр, в гривнях не робила. Буду дивитися по ногтям, чи в мене збільшується.
Ну так, це дорога на бювет, але вона стала краще, бо раніше тут були ями. Не просто було темно, а були ями. Зараз просто темно. О, і там вдалині десь світиться ліхтарик, оце бювет. Отак треба йти на бювет. Ви кажете, покажіть відео в двадцять третій годині. Та відео в вісімнадцятій годині вже нічого не видно. Біля бювету, ви хоч о двадцять третій. Щось було видно. Підходимо до бювету. Весна. Дуже багато людей весні, я не жартую, як для весни це дуже багато. Ну і ми на бюветі. Це означає, що будемо бажати вам гарного вечора. І до зустрічі. Ще глянемо одним оком, що на бюветі, правда? Так, чуть-чуть. Одним оком заглянемо, подивимось. І підемо далі.